НІЦАВІМ, глава тридцята. А коли здійсняться для вас усі ці слова і благословення та прокляття, які я запропонував вам, і ви, опинившись серед усіх народів, серед яких розсіє вас Гавая, ваш Бог, одумаєтеся і звернетеся до Господа, вашого Бога, і ви самі, і діти ваші, всім серцем і всією душею, і станете виконувати Його волю у всьому, що я заповідаю вам сьогодні. Тоді Гавая, ваш Бог, поверне вас із вигнання, змилостившись над вами, і знову збере вас, забравши від усіх народів, серед яких розсіє вас Гавая ваш Бог. Навіть якщо ви будете розсіяні до краю небес, то й звідти збере вас Гавая, ваш Бог, і звідти він поверне вас. Гавая ваш Бог приведе вас у країну, якою володіли ваші праотці, і ви оволодієте нею. Він облагодіє вас і зробить вас ще більш численними, ніж ваші праотці. Гавая ваш Бог зробить обрізаними ваші серця і серця ваших нащадків, щоб ви любили Гавая, вашого Бога, усім серцем і всією душею, і залишилися живі. Гавая, ваш Бог, пошле всі ці прокляття на ваших ворогів і ненависників, які переслідували вас. А ви знову станете слухатися Гавая і виконувати всі його заповіді, які я передаю вам сьогодні. Гавая ваш Бог пошле вам благословення у всіх ваших справах, у вашому потомстві, у приплоді вашої худоби, у плодах вашої землі. Гавая буде знову радіти, роблячи вам добро, як радів він про ваших праотців.
Будете дотримуватися його заповідей і законів, які записані в книзі цього вчення, і звернетеся до Гавая, вашого Бога, всім серцем і всією душею. Ці заповіді, які я передаю вам сьогодні, не вищі за ваше розуміння і недалекі від вас. Вони не на небі, і ви не можете сказати, хто зійде заради нас на небо, принесе і сповістить їх нам, щоб ми їх виконували. Не за морем вони, і ви не можете сказати, хто вирушить заради нас за море, принесе і сповістить їх нам, щоб ми їх виконували. Ці веління дуже близькі до вас, вони у ваших вустах і у вашому серці, і ви повинні виконувати їх. Дивіться, я пропоную вам зараз або життя і добро, або смерть і зло. Я наказую вам сьогодні любити Гавая, вашого Бога, слідувати його шляхами, дотримуватися його заповідей, законів і встановлень, щоб ви жили й ставали численними, щоб Гавая, ваш Бог, благословив вас у країні, до якої ви йдете та якою оволодієте. Але якщо ваше серце відвернеться від нього, і ви не будете його слухати, якщо ви зійдете зі шляху, поклонятиметеся іншим богам і служитимете їм, тоді, кажу вам це зараз, ви неодмінно загинете. Недовго триватиме ваше життя в країні, в якій ви опинитеся, перейшовши Ярден і яку опануєте. Сьогодні я закликаю у свідки небеса і землю, застерігаючи вас, я запропонував вам життя і смерть, благословення і прокляття. Виберіть життя, і тоді ви і ваше потомство будете живі.
І будете ви любити Гавая, вашого Бога, і слухатися Його, будете Йому вірні, у ньому ваше життя, ваше довге життя на землі, яку Гавая поклявся віддати вашим праотцям Аврааму, Іцхаку і Якову.